Всім привіт, ми з України! Хотіли ролик про мою зірку, звезд... звезду Ютуба <laughs> і Фейсбука. Зараз я вам все розкажу про неї. Нашій Зарі вже дванадцять років. Вже видно, як вона старіє, як в неї мордочка сивіє. От вже їй аж дванадцять років. Є така тенденція, коли якась собачка, якась порода собаки знімається в якомусь фільмі або стає ще там якимось героєм, то одразу на цю породу є а, якби попит. Одразу вони стають дуже популярними. Наша порода спочатку була популярна по фільму «Маска», пізніше, вже під час війни, це пес Патрон. Це порода Джек Рассел Тер'єр. Так само набули популярності і Ертель-тер'єри з фільму «Електронік», старий фільм «Бетховен», Лесі, тобто Сен-Бернар і Колі, то свого часу вони були дуже популярними. Також зараз популярні коргі, бо це собачка <laughs> королевська. От. А наша зараз з'явилася у нас, її захотіла донька, наша старша донька Катя. А в неї там був такий період, коли вона там з хлопцем розлучилася, дуже там сумувала і захотіла собі собачку. Хотіла вона, звісно, далматинця, бо далматинці їй подобались ще з дитинства. На той період, коли їй захотілося собаку, у нас вже було два кобеля німецької вівчарки, і завести ще одну середню собаку ми не могли. Тож ми вибрали саме Джек Рассела. Ну, бо мопси – це не наша порода, вони такі більш е, повільні, <laughs> мені здавалося. Чихуахуа зовсім малесенька. Тобто вибір пав на Джек Рассела. Поїхали ми на базар. Є у нас в Запоріжжі базар, малий ринок, там, де продають всіх тваринок. Зоруня, ну сиди спокійно. Зараз у нас була повітряна тривога, якісь там вибухи, вона дуже цього боїться. Тож оце її тремтіння – це реакція просто, це страх. Вже є трошки і старческого, але е, наразі це страх. Е, Поїхали ми, значить, на базар, і Джек Рассела б там не було. Були фокси, були мопси, чуть з мопсом додому не пішли. Вечір того ж дня сидимо з чоловіком, п'ємо чай, молодша донька Вікуся, вона там саме музицирувала, і старша з нами п'є чайок, і піднімається, вдягає фартух, на обличчі просто смуток всесвіту. Чоловік локтем пхає, пихає, типу, що трапилося? Каже, ну собаку хоче. Він такий, ну їздили, бач, дивилися. Вона така, ну їздили, ну нема. Він, а в інтернеті дивилася? Вона така, ну є в Дніпропетровську. Він такий, так що там їхати до того Дніпра?
Я така, блін, стоп, сидіть. Я говорю, щас поїду, блін. Тато, татусова доня, хоче собачку, татусь вже готовий їхати. Пішла я, подивилася в інтернеті, є собачки у нас на Хортиці, і саме в цей день чоловік віз кабелька на потяг. Нам до Ж Д вокзалу дуже близенько їхати. І це, це десь відбувалося о сімнадцятій, сімнадцятій годині. Ми ледь дочекалися двадцятої години на той потяг, на який він віз, щоб поїхати вибрати собі собаку. В нього було ще дві дівчинки, він взяв обох, і все. І ми на вокзалі поміняли гроші на цю собачку <laughs> з документами. Так, вона в нас з документами, все як положено, але розводити собачок то не наша парафія взагалі, і вона стерилізована. Як тільки там прийшла перша тічка, ми її стерилізували, і все, у нас чистий спокій. Собака нічого не хоче, інші кабелі нічого не відчувають. Тож вона у нас така домашня улюблениця. Звісно, ні про яку дресуру мова не йшла, тому що собачку любили діти, вона спала в них в ліжечку, вона їла всі лакомки, що тільки можна було. І дуже класно в цій породі, я не знаю, в принципі, за всю породу, але за наш екземпляр, вона їсть все. І їй за це нічого не буває. Прямо от жодного разу. Вона любить сиру рибу, вона їсть і кавуни, вона їсть і цукерки. Одного разу вона з'їла вісім шоколадних цукерочок. Шоколад взагалі для собак це дуже така отрута, це дуже не можна. Але випадково так сталося, що донька Вікуся розпечатала коробку з конфетами, і вони їй не сподобались. Вона їх поставила не дуже вдало, вони випали, і вона їх в совок зміла, і все. Я заходжу в будинок, бачу, зараз таке відчуття, наче вона робить якусь шкоду. Приходжу, дивлюся, в совке лежить одна цукерка. Я приходжу, питаю: Вікуля, ну що, не можна було викинути? Вона там що одна? Я кажу, а скільки було? Вона вісім. Тобто, уявляєте, вона з'їла чи сім, чи вісім шоколадних цукерок, але, мабуть, був шоколад не дуже якісний, бо і дитині не сподобався, і їй нічого за це не було. Інша собака вже б давно вмерла, були б вже там якісь неприємності. Заруня, я тебе тримаю, сиди спокійно, я тебе нікуди, нікому не віддам. Собака це компанійська, вона з нами і в підвалі була, і де вона з нами тільки не була. Ось, але вона дуже боїться вибухів, дуже боїться всіх цих прильотів, для неї це величезний стрес. І коли я в групах читаю, коли батьки там питають про цю породу, діти хочуть, вони надивилися песика Патрона, діти, звісно, хочуть таку собаку. І є такі люди, диванні критики. Заруня, ну що таке?
Що типа, о, собака – це не подарунок, всяке таке. Звісно, коли діти виростуть, і взагалі, коли батьки купують собаку, це вся відповідальність лягає на батьків. Собаку треба вакцинувати, її треба доглядати, за нею треба прибирати, бо вони можуть то наригати, то ще щось від страху щось там зробити. І до ветеринара возити. Ну, хто це буде робити? Це, звісно, роблять батьки. Так само у нас так сталося. Донька виросла, вона, коли її захотіла, була на другому курсі медуніверу. У неї зараз є своя сім'я, дитинка і, і кіт. Кішка в них є. <laughs> Вона собі собаку більше не заводила. Молодша донька виросла, від, поїхала від нас, вони з чоловіком завели собі собаку мітельшнауцера. Кому досталася собака? Звісно, батькам. Вона дуже компанійська, вона всюди за мною, зі мною. Ми любимо рибалку, вона любить також рибалку, поки вона всіх жабок з берега не згонить. Якщо вона ще й там знайде кубло з вужами, поки вона всіх не вижене, вона не заспокоїться. Але з собачкою дуже весело. В неї дуже сильні мислив, мисливські інстинкти. А і коли у нас з'явився онук, народився, таке... От я не знаю, з чим позиціонують мисливські собаки плач немовляти, але вона хотіла його, навірно, <laughs> з'їсти. Коли дитинка там плакала, таке враження було, що вона зараз по меблях, по штанах, якщо дитина на руках, як кішка, отак от залізе і добереться до нього. Тобто ми дитину не залишали ні на дивані, ні на ліжечку без нагляду. Звісно, вона собака, в неї такий інстинкт, що ти з нею зробиш? Закривати її, ну, також не можна було десь, тому просто дитину не залишали. Поруч завжди, завжди була собачка і дитинка. Зараз вони друзі. Він приходить, вона йому радіє, він там її виганяє з ліжанки, бо йому там чомусь захотілося посидіти. Вона ніякої агресії до нього не проявляє. От ні Алабай, ні Джек Рассел до більшої дитинки ні. А от коли було немовлятко, коли плакала, і потім ми також в інтернеті знаходили таку інформацію, що і такса проявляла таку ж саму реакцію. Тобто, ну, мабуть, плач немовляти дуже схожий їм там на е, звуки зайчика чи ще якоїсь тваринки, тому що собаки мисливські. Тож, якщо ви молоде подружжя, просто знайте про це, що мисливська собака може е, проявляти таку е, якби, ну, пасивну агресію до е, немовля. Пізніше дитинка підростає, вона вже не того розміру, вже змінюється і плач, і крик, і собака спокійна абсолютно.
Тож таке в нас було, а зараз вони дуже дружать, він їй лакомки дає. Особливо було цікаво спостерігати, коли він сидить в своєму стульчику, щось там йому перші прикорми, да, почалися, дитинка їсть там свою їжу, і зараз сидить під цим стульчиком, і він її скидає, вона все їсть. Тобто їжа, вона зглажує все, всі там <laughs> неприятні моменти, скажімо так. Тобто погодував собачку і все, ти лепший друг. Так само і у нас сталося. Дитинка підросла, він її почав готувати, почав скидати їй їжу. І зараз також, що не захотів з'їсти, доїдає все собака. Що в ній класно, це особливо в нашому екземплярі, вона може їсти все і їй за це нічого не буває. Я не знаю, як буде з іншим екземпляром, але з нашим отак. Тобто Джек Рассел – це дуже компанійська собака. Дуже вона мені подобається, недоліки в неї є. Один. Це її шерсть. Вона дуже коротка і жорстка. Вона встряє в одяг, вона встряє в покривали, в общем, всюди вона застряє. І це дуже так неприємно, особливо коли в вашій автівці є такі килимки, які, ну як килим, забула, як вони називаються, не ті ева-килимки, які витрусив і все, а саме ті, які треба пилососити. От в таке дуже сильно ця шерсть застряє, тому що коли ми їздили в ветклініку, я її возила із... У мене такі самі килимки, зять подарував. Але для такої шерсті це дуже погано, їх потім складно випилососити, випилососити звідти. Для будинку, звісно, є вже роботи-пилісоси, це якби не проблема. З часом у вас зміниться одяг і все навколо саме на такої якості, щоб шерсть не застрявала. Це ви зрозумієте дуже швидко. Ще мені подобається по цих групах, коли людина питає, як часто вони линяють, тому що вже стикнулися з цим вперше. І там люди з гумором пишуть: Джек Рассел линяє два рази на рік, півроку весною, півроку осінню. Або Джек Рассел линяє на повнолуння, на новолуння, в общем, на всі пори року. <laughs> Ну, що є, то є. І з часом люди взагалі, в принципі, в яких є тварини, на шерсть вони не звертають уваги. Коли хтось там приїжджає, такий більш брезгливий, да, типу, о, тут що, шерсть там чи ще щось. А коли ти її бачиш вже на столешниці, і ти привик, і ти звик, то, звісно, вже ти цього і не помічаєш, тільки коли прибираєш. Спала вона в ліжечко, зараз вона постаріла, їй просто трохи складно запригнути на диван. І через вибухи дуже часті, через часто повітряну тривогу, вона просто шукає собі містечко, де їй сховатися.
А так, загалом, собака дуже класна порода, дуже класна. Єдине сумно спостерігати, що їй вже дванадцять років, вже в неї сива мордочка, вже вона старіє. Це прям, ну, дуже сумно спостерігати. Таким чином, вона всюди зі мною. І в зимовому садочку, де б я не пішла на городі, що б я не робила в будинку, вона завжди зі мною, вона у всіх кадрах, вона всюди потрапляє. І вона і на візитках, <laughs> вона і на чашках у мене. Я не знаю, що я буду робити, якщо вона вже піде в собачий рай, залишилася, в принципі, недовго. З такою обстановкою я не знаю, скільки вона проживе, бо ці вибухи для неї дуже стресові. Собака дуже активна, вона дуже попригуча. Коли ми сидимо за столом, і, звісно, так от локоть, да, звисає, вона, коли просила лакомку, вона пригала і носом в локоть. Зараз вже вона цього не робить, <laughs> вже, мабуть, старішає. Але собака дуже активна, це треба знати. Вона дуже любить прогулянки, вона дуже любить побігати. Це прям на ура. Якщо ви берете її з собою на природу, то про спокійний відпочинок треба забути. Тому що посидіти просто вона вам не дасть, їй все цікаво, вона піде там їжачків десь шукати, вона піде жабок всіх шукати. Ці мисливські її інстинкти, вони дуже розвиваються на природі і загострюються. Про спокійний відпочинок з собакою це е, не підходить. Вам доведеться завжди бігати з собакою, її розважати, поки вона не втомиться і сама не вляжеться. Щоб ви про це знали обов'язково. Загалом, крім шерсті, недоліків в неї нема. Собачка активна, вона хоче бігати, вона хоче якихось пригод. І так як вона мисливська, що роблять мисливські собаки? Якщо вони знаходять якусь дохлятину, вони в ній викачуються, якби вбивають свій запах, щоб тварини там їх не відчули, не відчули і могли, вони могли полювати. Так само вона робить в моєму зимовому садочку. Якщо тут є, є черв'як, він вилізе через оце покриття зелене, він в ньому застрягне, не долізе до землі. Звісно, він від вологи завоняється, вона прийде, вона в ньому обов'язково викачається. Це прям проблема у мисливських собак, і в неї також. Навіть в моєму зимовому садочку вона знайде дохлого черв'яка і в ньому викачається. Тобто треба купати обов'язково. Вона дуже сумує за мною і дуже прив'язана саме до мене. І коли я приходжу, я не знаходжу свого, свого одного кімнатного тапка. Він буде в ліжанки у собачки. <laughs> Так як вона в нас приучена до рибалки, вона любить сиру рибу і може вполювати моїх карасів на, разом з бабайом. Вона приучена до машини, то, то якщо я приїжджаю, відкриваю двері, зараз заскакує, і оце у мене все сидіння, все в собачих лапах.
Тобто з такими собачками, з будь-якими собачками, з великими, з маленькими, з котами, з ними цікаво. Дуже вона любить спати з нами на диванчику, щоб ми їй чухали животика. Особливо було зручно, коли був карантин. Зара лежала поруч, рядом поруч ноутбук, на Зарі лежав килимочок, на килимочку мишка від ноутбуку, і Заруня довольна, і всім зручно і тепло. Шко-, єдина шкода, яку вона зробила, вона м'яким іграшкам вигризла очі і носи. Спочатку ми їх навіть зберігали в окремому блюдці, я не знаю, на що ми то робили, мабуть, хотіли і реставрувати ті іграшки, ну а згодом просто від них позбулися. І це єдина шкода, яку вона робила. Вона просто знищила всі м'які іграшки, всі, всі ці пилонакопичувачі, <laughs> які у нас були. Поки діти росли, звісно, було багато іграшок. Зараз у нас цього нема, і, в принципі, собака спокійна, і вже іграшки онука вона не гризе. Коли у вас є такий чотирилапий друг, будь то кіт, будь то песик, з ними завжди цікаво, завжди весело, але це дуже велика відповідальність і турбота. Про це треба пам'ятати завжди. Але, але це дуже весело. Ти приходиш, тебе хтось чекає. <laughs> Так може бути шкода, може бути якась несподіванка. Але все-таки це наше життя, і треба його проживати емоційно, радісно, щоб дарували вам хтось ці емоції, і ви також могли про когось і про щось піклуватися. Ми не пошкодували, що ми завели собачку. Діти виросли, в кожної вже своя родина, в кожної своя тварина. Нам же з чоловіком залишилася <laughs> ця наша собачка. І вона завжди з нами. Я навіть, ну, я не знаю, що я буду робити, коли її не стане. Тому що, з одної сторони, я дуже звикла. Дуже звикла до такої компанії. З іншої сторони, це знов нова турбота, нові піклування. Тож, я не знаю. Але, як каже один ветеринар, якого я люблю дивитися, доктор Пол, люди, у яких є собаки, щоб собаку, якщо трапляється якась неприємність, вони швидко заводять іншу собаку. Ну, то, можливо, <laughs> можливо, ви потім побачите іншу собаку, можливо, це буде знов Джек Рассел, можливо, щось друге. Ну, поживемо, побачимо. На цій позитивній ноті ми з вами прощаємось. Хотіли роличок про Зару, ви його отримали, <laughs> я все про неї розповіла. Реально, порода дуже класна, дуже проста в догляді, невибаглива. Тож, ну, спробуйте заводити. Хочете Джек Рассела, можете, може якась у вас інша улюблена порода собак. До речі, напишіть мені, яку собаку ви б хотіли собі, про яку ви мріяли, яка вже у вас є, яка була. Собаки живуть дуже довго, і за все життя людське не може бути багато собак, тому що вони живуть певний час, багато років. І Якщо там собака помирає, да, то знов треба відійти від тої втрати. Тобто, ну, їй вже дванадцять років. Перед цим у нас була вівчарка, якому було вже два вівчара, яким було одному менше, одному було чотирнадцять років. Зараз у нас є алабай, взяли її ми її під час війни, і вже осінню їй буде чотири роки. Час плине дуже швидко. Тобто за наше людське життя у нас багато собак бути не може, тому що вони також живуть довго, про них треба піклуватися. Тож, ну, напишіть мені, мені також цікаво дізнатися, а, які були у вас собаки, яка зараз є, яку <laughs> ви хочете, про яку ви мрієте. А, я не знаю, у нас був ротвейлер, у нас була вівчарка німецька, у нас зараз алабай Джек Рассел. Ну, про яку ще хотіти? Хіба що лису, від якої не буде шерсті. <laughs> А це також дуже класні собачки. І враховуючи те, що є приватний сектор, да, випустив і двері, відкрив, вона швидко збігала, куди їй там треба. І назад. Ну, можна вдягнути кофточку. У нас колись був сфінкс, і ми поїхали в гості. А так як у нас завжди є собаки, в нас є тварини, приходить свекор або разом зі свекрухою, або він один, і у нас ночує. Годує собачок, тваринок, ночує, щоб будинок не залишався один. Це давно було, зараз вже можна ставити, є і камери, і охорона. От. Ми поїхали в гості, у нас був сфінкс, і сфінкс привик до вулиці. Ми йому вдягали кофточку, це зима, він от виходив в кофті, робив всі свої справи. Якщо сніг є, він вигинається і такий чудний, того що він лисий. Він ще вигнувся дугою, щоб сніг йому пузо там не трогав. І дзвонить свекор, кіт прийшов без куртки. Тобто він його вдягнув йому куртку, випустив його, дзвони, кіт прийшов без куртки. Я говорю, ну підіть, пошукайте по забору, у нас вже сітка між сусідами, вона там десь висить. Він ліз, зачепився, випав просто з неї <laughs> і прийшов додому. <laughs> Коли перезвонює, що так, знайшов. Тобто тварини – це завжди якісь цікаві історії, якісь позитивні історії. У вас завжди буде посмішка, ну, інколи буде і не посмішка, <laughs> але переважно це позитивні емоції. Тож, до нових зустрічей, всіх обіймаю, цілую. На все добре.